Так, тридцяте серпня. Знімаю вам. Уже ось майже заізюмився, дивіться. Це в нас всім відомий аватар. Тут взагалі вже заізюмився. Кущ це корневласний. Він давно вже достиг. Кущу п'ятий рік. Тут уже майже нічого не залишилось, одні вісюльки. Це тринадцятий ряд. Той, що був заморожений. Так що оце все, що тут осталося, показую те, що є вам. А зараз провіримо. Зараз провіримо на вміст цукру тут, яку вирвемо. Ну ось дивіться, щоб не казало, що я тут ось дивіться, зриваю. Щас ми. Так. Тут виходить сімнадцять брікс вже на цьому, на корневласному. Ось дивіться, зараз ще ось оцю провіримо, що ця показує у нас. Так. двадцять один. Ого. Куди ж його тут? Коротше, двадцять один. То я якусь зелену узяв. А тепер піду оцього куща. Зараз підемо на прививку. Ну, там, де кущ привитий, бо це корне власне, я вам казав вже. Так, а тепер ось я прийшов, бачите, в свої джунглі на здоровому винограднику, ось теплиця. Щоб ви локацію показую, що ось теплиця, ви розумієте, що я на здоровому винограднику. А це ось кущ у мене привитий на Кобер п'ять б б. Оце такі тут Фостики пооставалися, ну ось тут гроно. Бачите, доволі здорове. Ну тут уже небагато, бо теж ж відвідувачі. Ось отако воно виглядає, дивіться. Зрізати не буду всю грону, важить вам. В тому році були тут взагалі монстри такі. Кіло плюс. Багато їх було. Так, знімаємо ягодку, дивіться, ось прямо зверху беру. А ось зірвав аж три. Зараз ми її. Ой. Не дуже зручно. Одною рукою. Ага, і щоб ви думали, от зараз буду вже старатися десь пихати. Ну, я думаю, видно там. Но якщо не видно, то можете вірити на слово. двадцять п'ять брікс. Даже більше за двадцять п'ять. А ну ще, ще зірву з другої, бо це щось, щось аж не віриться. Так, витер. Зараз другу возьму. Щас, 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 секунду. Для чистоти експерименту. Бо щось аж самому не віриться. Я такого не бачив іменно. Щоб так аватар показував. Та ні, нічого не помінялося, дивіться. Щас. Бачите, да? Короче, двадцять п'ять брікс, більше трохи. Не буду казати, що тут двадцять п'ять і п'ять, там між двадцять п'ять і двадцять п'ять і п'ять, отак стоїть. Що перший раз, що другий. Оце такий аватар на сьогодні на тридцяте Дуже солодкий, хороший в нього баланс. На родзинки щось мені не понравився, він, не знаю. Може кому як. Мені особисто не, не сподобався. А отак в свіжому вигляді споживати. Да, перший клас без насінневості. Нема в нього, в принципі, тут ніякого насіння. Ну от. Ягоди длінні всі, <clears throat> красиві. Зараз включимо. Стоять. Віса включимо. Дивіться, які вони длиннючі. Зараз ми. Та ось, дивіться, три кину отаку. вісімнадцять грам, дивіться, три штуки. Так що по сім грам тут. Ну, шість, шість грам. Ну, це ж не самі більші, бо можна вибрати зараз такі монстри, що будуть заважити і більше. Ось, о, допустимо, тут ось можна зірвати. А ну-ка. Аж одривається, аж хрустить, наче хрусть-хрусть там. А ну-ка. Так, по нолях. Ну ось, дивіться, дев'ять грам ягода, бачите? Ось ще одну ложу. Дивіться. Ну, коротше, дев'ять грам ягода, да? Ну, можна, вони і дев'ять, і десять, і, і більше, і сім. Ну, коротше, це такі на цей рік. В тому году були ще більші. Ну, розмір, ось на ширину, дивіться, на ширину кришки. Пошти, бачите? Ну, коротше, так от. За п'ять сантиметрів. Оце такий аватарчик на кобері. Бачите, я не ожидав, я, що буде тут сахар більше, ніж на корне власному. Не знаю, з чим це зв'язано. Якось так. Чесно кажу, я не ожидав. Я думав, що тут буде менше. А воно оце так. <laughs> Пере, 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 перепровірив декілька разів із з другої ягоди. Нормальок усе. Так що якось оце отак. Ну а на задньому плані вже скоро будемо показувати воно. Бачите, яка краса висить. Яка краса висить. Ландиш. Ну це потім ми. Він уже майже дозрів. Майже. Ну, ще не повністю. Вже є мускат, є колір, ну ще би, ще трошечки. Тобто є тут ще що знімати вам, показувати. Та і по кишмишах зараз буду показувати, бо закінчуються кишмиші, в мене щось цей рік сильно на них здоровий попит іменно. Щось в тому году якось наоборот було, а цей, ну, не так питали. А в цьому році, блін, ну, ну прямо Дай, дай, дай. Ну, хорошо, що є попит і, і ладно. Так що на цьому все. До побачення, до наступних відео. Сидю тут же ж біля цього куща, ще не вспів одійти, а вже з вами попрощався. А чого опять включив камеру? Дивіться уважно. Дивіться на руку. Пробую пальці розірвати. Ви бачите? Дивіться. Просвіт, от дивіться зараз ще раз. Це наскільки воно солодке, просто руку тяжко. Дивіться, що робиться. Вроді би хто мені меду насипав у цей, аж шкуру тяне, це так склеює. Це ж наскільки воно солодке. Я якось внимання не обращав, покажу, це ж, ну, рефрактометром там, ну, руку витяпав, бо права ж рука камеру держить, а цю ж я маніпуляції проводив. То зараз ось все липке, дивіться, аж шкіру за собою тягає. Капець, <laughs> це солодке таке, до такої. Я ще е, скажу по правді вам, воно аж, бачите, аж ось тільки розірвав. Я не заміряв, де саме більше, в якому, ну це поки на даний момент, це двадцять п'ять з лишнім, то це в аватара, оце цукор такий. Ні, ну прикольно, ну пальці не склеються, пальці склеєні. Дивіться. <laughs> Оп, аж ось розірвало. Оце якось отак.